Філатовські посіпаки в своїй відповіді на резолюцію нашого мітингу стверджують, що питання процедури визначення підприємств-перевізників знаходиться не в їхній компетенції. Проте їх жодним чином не хвилює ця процедура, адже дає можливість отримувати великі хабарі від власників підприємств-перевізників. При цьому, на відміну від ситуації, коли режим Зеленського забрав місцевої влади бюджетні кошти для їхнього розкрадання в Києві, вони не волають, що це суперечить процесу децентралізації. У відповіді ігнорується вимога про заборону паркування особистого автотранспорту обабіч основних транспортних артерій міста Дніпра, що сприятиме переходу до більшого користування громадським автотранспортом, зростанню прибутків підприємств-перевізників. В той самий час режим Зеленського, всупереч демагогічним заявам останнього часу про боротьбу з олігархами, дає дозвіл бензиновим А З С Коломойського та газовим А З С Фірташа ще більше підвищити свої ціни, замість того, щоб виконати вимогу нашої резолюції про боротьбу з їхніми монопольними змовами. Олігархічна фронда в особі Тимошенко та її «Батьківщини» замість боротьби проти тарифного геноциду влаштовує боротьбу проти впровадження ринку землі. Воно і не дивно, адже Тимошенко та її господарів влаштовує ситуація, коли мешканці села за мішок збіжжя орендують земельні паї, коли орендарі, які не дбають про збереження землі, покращення її родючості, сіють ріпак по ріпаку та соняшник по соняшнику, виснажуючи нашу рідну землю. Коли в малих та середніх фермерів нема можливості отримати пільгові кредити для розвитку своїх господарств. Нагадую резолюцію нашого мітингу. Резолюція мітингу в місті Дніпрі Президенту України Зеленського, Прем'єр-міністру України Шмигалю, голові Антимонопольного комітету України Піщанській, Дніпровському міському голові Філатову. Із відповіді на резолюцію нашого попереднього мітингу Антимонопольного комітету України номер сто двадцять вісім сімнадцять дріб сто п'ятдесят чотири нуль п'ять від восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року ми дізналися, що в результаті нашої вимоги Антимонопольний комітет визнав факт монопольної змови ТОВ В Т Ф «Авіас», ТОВ «Торговий дім Авіас», ТОВ «Промгарант Плюс», ТОВ «Альянс Еволюшн», ПАТ «Укртатнафта» та ста шістдесяти дев'яти операторів А З С, у тому числі ПАТ «Укрнафта» на ринку бензину та нафтопродуктів, та наклав на них штраф. Проте нас обурює, що цей штраф є мізерним порівняно з надприбутками Коломойського та інших власників згаданих підприємств, що Коломойський не збирається сплачувати навіть його, а оскаржує в судовому порядку, що цей штраф не усуне факт монопольної змови, що проігнорована наша вимога усунути факт монопольної змови Фірташа на ринку газу. Проігноровано факт монополізації маршрутів міського та міжміського сполучення громадського автотранспорту. Не забезпечено, як ми вимагали, конкуренцію необмеженої кількості автопідприємств на кожному з цих маршрутів, яка сприятиме зниженню тарифів, покращенню якості перевезень. Отже, і досі корумповане керівництво міст та областей, представники уряду мають можливість збагачуватися, роздаючи за хабарі ці монополії. Виходячи з цього, вимагаємо: перше. Усунути монопольні змови на ринках бензину, нафтопродуктів, газу. Друге. Забезпечити конкуренцію необмеженої кількості автопідприємств на кожному з маршрутів громадського автотранспорту, яка сприятиме зниженню тарифів, покращенню якості перевезень. Третє. Знизити за допомогою цього тарифи на проїзд маршрутних таксі міста Дніпра до семи гривень. Четверте. Конфіскувати обленерго та облгази. П'яте. Заборонити паркування особистого автотранспорту обабіч основних транспортних артерій міста Дніпра, що сприятиме переходу до більшого користування громадським автотранспортом, зростанню прибутків підприємств-перевізників.
Попереджаємо, що в разі ігнорування наших вимог можливий та доцільний загальний страйк водіїв маршрутних таксі міста Дніпра за їхнє виконання, який буде підтримано вільними профспілками нашої області разом з вимогою підвищити зарплату робітників усіх підприємств та установ міста Дніпра до півтори тисячі євро двадцять другого травня дві тисячі двадцять першого року. Підтримати нашу боротьбу за права українських трударів можна, перерахувавши кошти на зазначений нижче рахунок. Ставте лайки та вподобайки, поширюйте цей допис в інших соціальних мережах.